Підтримувати, тому що у нас задача, в принципі, одна. Єдина, що ми від вас чекаємо? Ми від вас чекаємо е, якоїсь інформаційної лінії певної, е, і яку можна буде е, піарити в засобах масової інформації. Ми від вас чекаємо роботи по воєнкоматам, по нечесним, по е, ліквідації корупції воєнкоматів, тому що це є одна із причин взагалі того вибуху, який є. Тобто, якщо будуть всі знати, що мобілізація відбувається чесно, такої ситуації, як зараз, не буде. Ми чекаємо від вас роботи по розпалювальні, по тих, хто розпалює чутки. То їх треба нейтралізувати. Можливо, є сенс вести бесіди з тими людьми, які виясняти шлях, куди, куди йти.
Когось може і затримати
Мож, можливо, можливо, є сенс е, зробити гарячу лінію, щоб могли люди зразу повідомляти на цю гарячу лінію про те, якщо їм здається, що когось пакують в армію, нехай, нехай вони дзвонять на номер, це має бути якийсь закарпатський номер, де, де це. І ми, ми готові підтримувати інформаційно, і активісти наші теж готові е, робити, як, якщо громада вся готова, тому що це є питання нашої, нашої безпеки спільної.
І громада вся готова.
Робимо, Людмила.